Вітаю, друзі! 22 липня 25 року. Щось я зовсім забув за свій Юпітер. Давно не показував його. Кінка. Жалко, мало живців. Друзі, я показував багато разів свій Юпітер і казав, що треба зробити для досягнення добрячого урожаю і результату. От подивіться, отак кожен рік. Отакий урожай. Цього року вимерзло у всіх і все в наших краях. Нікополь, Дніпропетровська область. Я показував і розказував, зараз напомню, нагадаю, що треба зробити, щоб кісті були повноцінні, щоб не було таких от пропусків, як оце. А щоб грона були набиті. Вони великі не бувають, грона там до пів кіла, може 600 грамів. Але дуже він урожайний і неприхотливий. Що я роблю кожен рік? Буквально один раз його обробляю перед цвітінням. Тобто перед цвітінням, друзі, удаляю біля грон листя. Грона відкриті. Це перед самим цвітінням. Потім прищіпую верхівки. Ось такі добрячі грона. Прищіпую верхівки, удаляю листя біля грон і обробляю перед самим цвітінням. <clears throat> Перше наперво це від сірої гнилі. Цього року я давав Флінстар. Він і від гнилі, і від мільдю. Оїдіумом я взагалі не бачив, щоб Юпітер заражався.
І ягода цього року крупна. І дуже він любить полив, водичку. Зараз у мене вже он, <laughs> на пасинках знову цвіте. Почеканений по цій верхній трубі. І через пару тижнів буде готовий. Я його ніколи не нормую. Цей рік по дві грони видав, а бувало і по чотири. Все він витягує, лоза, ви бачите, вже визрівають лози. Дуже він добре визріває і дуже урожайний. Обрізаю я його на сучки. От, бачите, буквально один пагін, короткий сучок. Короткий сучок. Тобто нагадую, видалить листя перед цвітінням, обробити препаратом від сірої гнилі і від мільдю. Можна скала дати від гнилі. Є такий препарат Флінт, дуже добрий. Ну, я давав Флінт Стар 5 мл на 10 літрів води. І прищипнуть верхівки. І будуть вам отакі повноцінні грона. Ну, як і в мене, та й в других людей, хто все робить правильно. Кожного року будуть такі грона. На цьому все. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.